Приймаючи Ісуса Христа в своє серце, Господь очищає і звільняє нас від покарання, яке кожен з нас заслужив по праву. Також Він дає дар Духа Святого як путівника і утішника. А що ми маємо з усім цим робити? Все дуже просто. Розповісти іншим про спасіння і про дар, який дає Господь. Це є Господній наказ, так диктує Дух Святий. Водойом, який не приймає і не віддає, він загниє і зацвіте, і запах буде далеко не з приємних. І хіба в ньому житиму живність морська чи озерна? Так і ми. Дух Святий дав нам для поширення Слова Божого, щоб ми знали, що говорити і як говорити. Але якщо я не вивчаю Слово Боже, то як я втримаю в собі Духа Святого і як зможу передати його іншим? А якщо я не передаю, значить, я марнотрат. І немає в мені Духа Святого, а там, де немає Духа Божого, там сатана. І третього варіанту немає.